Замість пластику – житня соломка. Альтернативу штучним різдвяним прикрасам пропонує прикарпатська майстриня Наталія Бойко. З бурштина вона привезла власні творчі роботи та надбання своїх вихованців. Дідухи, різдвяні павуки, обереги, ялинкові іграшки зібрані у виставці «Різдвяний оберіг». Напередодні новорічних свят вона набуває особливого забарвлення. У центрі експозиції – вертеп, а неподалік розмістилась коза – символ прийдешнього нового року. Всі експонати виготовлені з простого природного матеріалу – житньої соломки.
Користуюся соломкою, частково використовую кукурудзяне листя. Соломку заготовляти потрібно в кінці травня, на початку червня. Переважно це житнє стебло, тому що воно має дуже велику довжину і пластичність, дається обробці.
Чільне місце в експозиції посідають дідухи. Здавна їх називали хлібним деревом. Із першою різдвяною зіркою люди заносили його до хати. Вірили, що зі снопом до оселі приходять затишок, святковий настрій, добробут, мир і злагода.
Ця виставка викликає, я думаю, що у всіх людей викликає гарні думки, гарні почуття, чого нам зараз в теперішній час дуже не вистачає. І от хотілося б принести якусь таку радість, якесь таке передчуття свята, новорічного, різдвяного, ну і радість для дітей.
Мистецтво соломоплетіння Наталія Бойко навчилась на Волині, у тамтешньої майстрині. Тепер у Галичі це ремесло передає молодому поколінню. Учасниця численних виставок і симпозіумів має в своєму творчому доробку десятки солом'яних виробів на різноманітну тематику. Мар'яна Гринечко, Марта Княгніцька, Ігор Духович. Новини на вежі.